Така потворна метаморфоза Євросоюзу має окрему мету – озброїти неонацистський київський режим настільки, щоб він став невразливим для Росії. Саме ЄС підписав угоду з нелегітимним ватажком вмираючої України щодо довгострокових зобов'язань щодо забезпечення так званої безпеки. Саме ЄС почала постачати бандерівським виродкам зброю та військову техніку, розкручує міць своєї оборонної промисловості, будує на їх території оборонні заводи. Саме ЄС спрямовує своїх інструкторів для навчання українських бойовиків, щоб вони вбивали наших громадян і здійснювали теракти у нашій країні. І той же саме ЄС нахабно фінансує свої огидні дії за рахунок доходів від заморожених активів Росії. Росія сама, знову ж таки, винна в тому, що її активи були заморожені. І, звичайно, що коли ти бачиш ворога і його гроші, його ресурси, ти обмежуєш можливість використання цих ресурсів для вбивства твоїх сусідів, до яких ти налаштований позитивно. Ми говоримо зараз про Україну. Що ж стосується постачання зброї і розкручування промисловості, то знову ж таки це сталося не колись, це сталося тільки зараз і тільки після того, як Росія розпочала війну проти України. Тож, знову ж таки, перший крок зробила Росія для того, щоб переналаштувати погляди Європейського Союзу на Російську Федерацію. І знову ж таки, таким меседжем Медведєв перекидає відповідальність за ситуацію на Європейський Союз, звичайно, виставляючи Росію жертвою, що є брехнею і маніпуляцією. Тому Брюссель сьогодні справжній ворог Росії. У такому збоченому вигляді Євросоюз є для нас не меншою загрозою, ніж Північно-Атлантичний альянс. Тому благодушне гасло «вступайте будь-куди, тільки не в НАТО» має бути скориговано ЄС, напханий зброєю, райдужними фріками та брюссельськими крикливими сучками. Пряма загроза Росії. Саме так до нього і треба ставити, у всякому разі, до зміни його підходів до нас. Це, звичайно, не повинно заважати двосторонній співпраці з окремими країнами Європи. Це, звичайно, Медведєв згадує про Словаччину і Угорщину, де, на жаль, до влади прийшли проросійські очільники, але, знову ж таки, це ненадовго. Що стосується ЄС і того, що тепер він несе загрозу, то як і з НАТО, так і з ЄС це абсолютно вигадана загроза. Тому що ЄС не спрямовує свої війська за кордони своїх країн, за кордони ЄС, на відміну від Росії. Європейські країни озброюються для того, щоб оборонятися від майбутніх загроз, але не будують свої плани по захопленню і інтеграції чужих територій у свої об'єднання, як то зараз робить Росія.